Не знаю, як в ваших краях, у нас сьогодні двадцять шосте березня, глянь уже, в якій стадії е, абрикоска. Вона вже починає цвісти. От я думаю, що вже двадцять сьомого завтра вона вже відкриється і почне цвісти. Диви, що робиться, як весна прийшла. Вишня бубнявіє, звісно. Персик на бубнявіє ранній. Пізній також ще сидить персик. Ось пізній персик, почки вони живі, наче як. Може, і не дуже живі. Ні, живі, зелененькі. Почки живі, Red Heaven, поздній сорт. Однорі... Це його тільки посадили, але ще спить. У нас, бач, тут як на городі більший сквознячок. Ось для прикладу рання груша в якому тут стані. Ось, бач, тако вже, ну теж неплохо розпускається. І ці пізніші дерева вони ще сплять. Ну, пішло рух, але не дуже. Все. Яблунька теж ще дрімає. Бач, ні, вже трохи йде. І зараз подивимося в дворі в затишку, на якому стані деревцята. Тут, бач, нагадую, двадцять шосте березня сьогодні. Тут вже травичка така сантиметрів п'ятнадцять місцями. Де менше, де більше. Затишок тако тут з усіх сторін. І дивись, тут ось вже. Я не пам'ятаю сорт цього персика. Та тут почки вже так пішли дуже непогано. Ось, диви, бачиш, вже ще трохи розовий бутон повноцінний. Груша тут також ось, диви вже яке випустила. двадцять шосте березня, нагадую. І ось персик, не пам'ятаю його точну назву. Все вже диви в затишку. Тобто там на городі він ще, а тут ще трохи розовий бутон уже. Бджоли літають, тут вулик їхній стояв. Ми його перенесли, а вони. А вони хочуть ще сюди. Нічого, знайдуть новий вулик. Так що тут бачишся грушка, ну тут геть друге діло. І черешня вже йде повним ходом ось. Які вже набубнявивші. Тобто затишок дає свій ефект. Де ще трохи і буде листок кидати. Ось також колоновидна груша, наскільки я пам'ятаю, сюди в якому стані вже. Огонь. Стан огонь. Деякі вже ростки пішли.